Щодо демографічної ситуації, то відмічається незначне збільшення населення з сорока двох тисяч сімнадцяти до сорока двох тисяч ста шістдесяти чотирьох чоловік. Народжуваність зменшилась з тринадцяти проміле до дванадцяти і восьми. Рівень смертності збільшився з п'яти і семи проміле в дві тисячі чотирнадцятому році і становить шість і один в дві тисячі п'ятнадцятому році. Знизилась малюкова смертність. Вона в нас складала в дві тисячі чотирнадцятому році дев'ять і один, в дві тисячі п'ятнадцятому році три і сім. Материнської смертності, слава Богу, не було. Знизилась захворюваність населення в загальному, що складало п'ятсот дев'яносто шість і вісім десятих промілі в дві тисячі п'ятнадцятому році проти шістсот дев'яносто два і одна промілі в дві тисячі чотирнадцятому році. Хоча загальна кількість захворюваності зменшилась, проте рівень захворюваності на туберкульоз залишається на одному рівні, що становить тридцять три і два десятих промілі в п'ятнадцятому проти тридцять три і три промілі в чотирнадцятому році. Збільшилась також питома вага деструктивних форм туберкульозу серед вперше виявлених, е, хворих з сорока одного і семи відсотків до п'ятдесяти чотирьох і шести відсотків. Зменшилась захворюваність на злоякісні новоутворення з двохсот двадцяти трьох і семи десятих до двохсот тринадцяти і п'яти десятих на сто тисяч населення, а також зменшилась питома вага злоякісних новоутворень, вперше виявлених в третій степені, це візуальна форма, і становить один і один відсоток проти десяти і шести відсотків у чотирнадцятому році. Зменшилась з дванадцяти і восьми в чотирнадцятому до восьми і дев'яти в п'ятнадцятому році питома вага злоякісних новоутворень, вперше виявлених в четвертій степені. Дорічна летальність серед первинно виявлених онкохворих збільшилась з шістнадцяти відсотків до двадцяти семи і восьми в п'ятнадцятому році. Зменшилась своєчасність первинного вакцинального комплексу дітям до першого року з тридцяти п'яти і дев'яти відсотків до шістдесяти чотирьох відсотків, що є поганим показником, але це все за недостатності поступлення вакцин та відмови батьків від вакцинації. Погіршилась ситуація з туберкулінодіагностикою дитячого населення, де рівень охоплення у п'ятнадцятому році склав три і п'ять проти ста сімнадцяти і одного в чотирнадцятому на одну тисячу дітей. Ну, зараз ця ситуація наладжується, оскільки є закупка туберкуліну. От, кошти, які виділились в тому році, зараз якраз проводиться туберкулінодіагностика. Але, на жаль, зовсім відсутня вакцина Б Ц Ж. В стаціонарі проліковано на триста тридцять шість хворих менше в п'ятнадцятому році і становить вісім тисяч триста шістнадцять хворих проти вісім тисяч шістсот п'ятдесят два хворих в чотирнадцятому році. Збільшилась також летальність у стаціонарі і складає нуль цілих п'ять десятих відсотка проти нуль цілих чотири десятих у минулому році.
Померло в стаціонарі за минулий рік сорок чотири хворих. На одному рівні залишається післяоперативна летальність, складає нуль цілих три десятих. Післяопераційна летальність при гострій хірургічній склала нуль проти одного і трьох десятих у дві тисячі чотирнадцятому році.